Освідчення в коханні – одна з найпопулярніших тем у сучасному татуюванні. Символи можуть бути різними – від відвертого зізнання до ледь помітного натяку. І кожен знак показує, наскільки впевнено людина почувається у своїх почуттях. Варіантів вшанування безліч. У традиційному західному стилі це може бути ім'я коханої людини. Такий мотив став класикою і навіть з'явився на картині Нормана Роквелла аж у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Вона називається «Майстер татуювання». Інший популярний образ – це Амур, міфологічний символ любові, який часто стає центром тату-композиції. Не менш популярні й мотиви природи – журавель, троянда, тюльпани чи інші рослини і тварини, що символізують любов і союз. Західна традиція зазвичай обирає не пряме, сміливе розкриття почуттів, а більш тонкі символи, що гарно виглядають у чорно-сірій гамі чи в сучасному японському стилі. Яким би не було виконання, любовні татуювання завжди мають одну рису. Вони чітко і зрозуміло передають значення для того, хто їх носить, а також для того, кому вони присвячені. Всім привіт! Мене звати Микита Корнієць, і сьогодні я вам розповім про символи кохання у татуюваннях. Амур. Не варто плутати Амура з християнськими херувимами. Якщо ті мають безліч ролей, то Амур символізує лише одне – любов. Пристрасті, бажання, але любов. Його історія сягає ще античності. У греків це був Ерос, у римлян був син богині Венери. Уявіть, маленький крилатий хлопчик або юнак із луком і стрілами, здатний одним пострілом запалити серце людини. Образ Амура живе вже понад дві тисячі років. Його малювали митці Відродження, а в двадцятому столітті він став улюбленцем вітальних листівок і головним символом Дня Святого Валентина. Якщо в давнину він уособлював радше легковажну пристрасть, то з часом став знаком справжньої любові та єдності. В татуюваннях Амур універсальний. У чорно-сірій гамі він виглядає стримано і елегантно, а у традиційному західному стилі чудово поєднується із е, серцем, трояндою чи іншими символами кохання. Тому Амур на шкірі – це не просто декоративний образ, це послання «Моє серце відкрите для любові». Голуб – це символ, який завжди асоціюється з позитивом. У різних культурах від давніх греків до ацтеків він уособлює любов і мир. У християнській традиції голуб має особливе значення. З третього сторіччя його почали зображати на фресках та іконах як символ Святого Духа, чистоти та Божої любові. Згадайте і біблійну історію про Ноя. Саме голуб приніс йому оливкову гілку, сповіщаючи, що а, потоп закінчений. З часом цей образ став універсальним. Голуб – це не лише релігійний знак, а й символ ніжності, відданості та миру між людьми. У татуюваннях він часто говорить про глибокий зв'язок із родиною, коханою людиною чи навіть із власними цінностями. Такий малюнок на шкірі можна читати як обітницю. Я несу в цей світ любов і спокій.
Журавель – це символ вірності та кохання. В природі ці птахи обирають пару на все життя, тому в багатьох культурах вони уособлюють довгий і відданий шлюб. Але їхнє значення значно ширше. Журавель – це також щастя, удача, мир і довголіття. Саме тому він такий популярний у японському мистецтві. Від гравюр епохи Едо до традиційних татуювань ірезумі. Особливе місце журавель посідає і у мистецтві оригамі. За легендою, кожен, хто складе тисячу паперових журавликів, може загадати бажання, і воно неодмінно здійсниться. Тож татуювання з журавлем – це не просто краса, це символ надії, гармонії та вірності, яка триває все життя. Серце. Традиційне татуювання серця – це справжній словник емоцій. Пронизане стрілою, воно говорить про кохання. Розірване навпіл – про біль утрати. А якщо крізь нього проходить кінжал, це вже символ зради. Додайте банер із іменем, і серце перетворюється на відверте зізнання в любві. Звична форма серця, яку ми знаємо сьогодні, виникла ще у тринадцятому сторіччі як геральдичний символ. Вона закріпилась завдяки середньовічним рукописам, а згодом гральним картам. У дев'ятнадцятому сторіччі з розвитком масового друку серце буквально заполонило візуальну культуру, ставши головним знаком романтики і пристрасті. Разом із цим символ серця увійшов і у світ татуювань. І вже понад сто років залишається одним із найпопулярніших мотивів. Серце стало іконою татуювального мистецтва через олдскул. Чому ж воно таке універсальне? Бо любов складна і багатогранна, а серце здатне просто і зрозуміло показати її різні сторони. Ханья. Маска Ханья легко впізнавана за гострими рогами і страшним поглядом. В японському театрі Но вона зображає жінку, яку зруйнували ревнощі та біль втрати. Відкинута коханим, вона перетворюється на демона, символ неконтрольованих пристрастей. Та попри свій моторошний вигляд, Ханья має подвійне значення. Саме слово перекладається як мудрість. У коханні ця маска нагадує, навіть серед сильних почуттів треба зберігати ясний розум. Є інша інтерпретація. Ханья – це захист від зла. Вона ніби відгороджує свого власника від темних сил і приносить удачу. Тому татуювання із маскою Ханья не лише про гнів чи ревнощі. Це символ інтенсивних почуттів, сили пристрасті та водночас нагадує про рівновагу у любові. Троянда. Майже ідеальний символ для татуювання. В природі існує понад сто п'ятдесят видів цієї квітки і тисячі гібридів, і кожна має свій характер, форму, розмір, відтінки. Здавна троянда була образом любові. Давні греки пов'язували її з Афродитою, богинею кохання і краси. За міфом, трояндовий кущ виріс зі сліз богині та крові її коханого Адоніса. В цій легенді поєдналася пристрасть і біль втрати, що зробило троянду символом любові, здатною пережити навіть смерть. Троянда завжди мала подвійність, її пелюстки говорять про ніжність і романтику.
А колючки нагадують справжнє кохання неможливо без ризику або без жертви. Вона може уособлювати нове почуття, жагу і пристрасть, або ж навпаки, пам'ять про втрачене кохання, яке назавжди залишає слід у серці. У мистецтві і татуюваннях троянда стала універсальною мовою кохання. У традиційному стилі яскраво-червона вона символізує пристрасне і вічне кохання. У чорно-сірій гамі це історія про глибину почуттів і тінь їхнього драматизму. А навіть простий чорний контур може означати чистоту і щирість почуттів. Саме тому троянда залишається найсильнішим символом любові. Любовний лист. Татуювання «Любовний лист» має особливу чарівність. Воно бере початок у вікторіанську епоху, коли саме написання листів було мистецтвом. Уявіть, ніжна витончена рука тримає конверт із серцем і стрічкою, готовою нанести ім'я коханої людини. Це не просто малюнок, це обіцянка почуттів, зашифрованих у листі. У дев'ятнадцятому сторіччі навіть існували посібники, які підказували, як писати любовні листи. Від пристрасних зізнань до делікатних натяків. Не дивно, що цей мотив швидко перекочував і у татуювання. В сучасному світі любовний лист знову став популярним. Його романтика в поєднанні минулого і теперішнього. Він водночас нагадує про вічність любовних історій і дарує власникові унікальний спосіб зберегти своє послання на шкірі. В західному традиційному стилі такі елементи читаються так само чітко, як і сто років тому. Любов, ніжність і відданість. Лебеді здавна асоціювалися з чистотою та відданістю. Ці птахи створюють пару один раз в житті і залишаються разом навіть після смерті. В кельтських та скандинавських легендах вони виступали провідниками між світами та втіленням божественного кохання. У грецькій міфології Зевс з'являвся у вигляді лебедя, підкреслюючи, що цей образ завжди мав відтінок пристрасті і сили. У мистецтві та літературі лебеді часто зображені в моменті, коли їхні вигнуті шиї торкаються одна одної, утворюючи серце. Символ гармонії. У татуюванні цей образ може означати не лише романтичну вірність, але й внутрішній баланс. Любов як союз двох душ, що резонують в унісон. Лебеді особливо підходять для парних татуювань, коли кожен носить одного птаха, і лише разом вони формують цілісність. Це знак того, що справжнє кохання не можна розділити. Воно живе в єдності, навіть якщо тіла далеко один від одного. Замок і ключ.
Це візуальна метафора таємниці людського серця. У вікторіанську епоху саме так описували інтимність. Лише одна людина мала ключ, здатний відкрити замкнене серце іншої людини. Цей мотив і досі залишається романтичним. Він уособлює довіру і виключність стосунків. У татуюваннях замок може символізувати силу почуттів і захист від усього зайвого, а ключ – довіру і право доступу до найпотаємнішого. Парні зображення особливо популярні. Один носить замок, інший ключ. Це не просто прикраса, це клятва, що лише разом вони становлять єдине ціле. Замок і ключ також мають філософський підтекст. Справжнє кохання не можна здобути силою. Двері серця відчиняються тільки добровільно. Це татуювання про вибір, відданість і про те, що знайти свою людину означає відкрити цілий новий світ всередині себе. Якір. Це символ стабільності, сили і захисту. Моряки носили його як оберіг від небезпек океану. І з часом він став знаком надійності в стосунках. Якщо троянда – це пристрасть, то якір – це ґрунт, на якому вона тримається. В коханні якір означає людину, яка тримає тебе в реальності, навіть коли навколо бушують хвилі. Це образ надії і безпеки. З тобою я не загублюся в штормі. У парних татуюваннях якір часто підкреслює, що почуття – це не лише емоції, а й опора, на якій будується життя. У філософському сенсі якір говорить про постійність. Він з'єднує в собі силу та спокій, нагадуючи, що справжня любов – це не лише вогонь, а й тиша, у якій почуваєшся захищеним. Це татуювання для тих, хто бачить у коханні не тимчасову пристрасть, а вічний притулок. Кельтські вузли – один із найглибших символів вічності. Їх нескінченні переплетіння без початку і кінця означають зв'язок, який неможливо розірвати. Кельтські традиції – це символ не лише любові, а й долі. Душі переплетаються раз і назавжди. У татуюваннях вузли часто інтерпретують як союз двох людей, які пов'язані на рівні глибшому за матеріальний світ. Це союз, що триває поза часом і простором. Такий малюнок особливо підходить тим, хто вірить у долю та силу кармічних зв'язків. Візуально вузли створюють ілюзії нескінченного руху. Вони символізують не лише любов, а й її циклічність. Пристрасть, гармонія, випробування і знову відродження. Це татуювання говорить про вічне повернення до кохання, яке щоразу сильнішає. Місяць і сонце. Це символ єдності протилежностей. Сонце уособлює силу, світло і мужність, тоді як місяць – ніжність, інтуїцію і жіночу природу. В багатьох культурах вони вважалися парою, яка ніколи не зустрічається, але завжди прагне одне одного.
В татуюваннях цей дует говорить про гармонію двох різних людей. Це історія про те, як протилежності притягуються і створюють баланс. Сонце і місяць можуть бути зображені як два обличчя, що дивляться один на одного, або як символи, об'єднані в одне коло, знак вічної взаємності. У філософії любові сонце і місяць означають союз, де один доповнює іншого. Без сонця ніч не мала б сенсу, а без місяця день був би порожнім. Це татуювання підкреслює ідею «Ти моя протилежність, і саме тому ми цілісні». Ініціали – це простий, але дуже особистий символ кохання. Навіть одна літера може уособлювати цілий світ людини, її присутність і вплив на твоє життя. Монограми, коли двічі більше літер переплітаються, показують єдність двох індивідуальностей, які стають одним цілим. Історично монограми були печатками або гербами, що позначали особистість чи рід. У татуюванні вони перетворюються на таємний знак відданості, майже оберіг, який зберігає зв'язок двох людей. Сучасні варіанти можуть бути виконані в класичній каліграфії, геометричних формах або навіть японських кандзі, поєднуючи красу та символіку. Таке татуювання нагадує: твоє ім'я завжди зі мною, роблячи почуття видимими і водночас інтимними. Ось так вийшло коротко розповісти про основні символи кохання. Якщо цікаві інші символи, напиши, будь ласка, в коментарях, що саме тобі цікаво. Якщо сподобалось, поставте лайк. А якщо ні, ну, якщо ні, то як ти досидів до цього моменту? До зустрічі в наступних відео.